Отже, трирівневий план захисту для України. Якщо вірити британським засобам масової інформації, Захід вже готує трирівневий план для України. Що він передбачає? На першому рівні буде створена так звана демілітаризована зона і, можливо, <laughs> тут цікаво, можливо, її патрулюватимуть нейтральні миротворчі війська із третіх країн. І що цікаво, їх повинні погодити як Україна, так і Росія. Набагато надійніший кордон позаду буде цієї першої так званої демілітаризованої зони, яку будуть захищати українські військові, але вони будуть озброєні та навчені навіть військовими НАТО. Окрім того, сили стримування під керівництвом Європи будуть розміщені вже глибше в Україні, як би мовити, буде така собі третя лінія оборони, і навіть її будуть підтримувати з тилу американські ресурси. Друзі, на папері виглядає все дуже круто, але в мене питання, а сіра зона, а, наприклад, а що робити людям з Херсона? Що робити тим мирним мешканцям України, які будуть, будуть знаходитися в так званій демілітаризованій зоні? Що буде з ними? Їх що, потрібно буде виселя... виїж... їм потрібно буде виїжджати, чи їх будуть виселяти? Як це буде виглядати? Тут питання відкрите.